13 серпня 2018 року. Тиха вулиця в передмісті Фредерік, Колорадо. Вагітна Шеннон Вотс та її дві маленькі дочки, 4-річна Белла і 3-річна Селеста, зникають безслідно. Їхні сусіди в шоці. Поліція починає пошуки. А перед камерами стоїть розбитий чоловік і батько Кріс Вотс, який благає про повернення своєї родини. Але через 3 дні цей самий чоловік зізнається у найжахливішому злочині. Він власноруч вбив свою вагітну дружину і задушив обох дочок, а потім сховав їхні тіла на нафтовому родовищі, де працював. Як ідеальний сім'янин перетворився на вбивцю? Що сталося тієї ночі і чому саме він це зробив? Це історія Кріса Вотса, чоловіка, який жив подвійним життям. Вітаю вас! Ви на каналі Темна Матерія. Тут правда живе у темряві. Заварюйте чай, вимикайте світло і поїхали! На перший погляд вони були такі ідеальні. Шеннон активно веде соцмережі, показуючи щасливі моменти з Крісом та дівчатками. Вони посміхаються на камеру, святкують дні народження, виглядають закоханими. Влітку 2018 року Шеннон дізнається, що вагітна третьою дитиною. Це буде хлопчик, якого вони вже назвуть Ніко Лі. Але що за лаштунками? Друзі Шеннон починають чути про проблеми, про холодність Кріса, про те, що щось не так. Ніхто не міг припустити, наскільки все було погано. Та все ж, давайте розберемо детальніше, хто такі Вотси кожного окремо. Крістофер Лі Вотс народився 16 травня 1985 року в Спрінг-Лейк, Північна Кароліна. Він виріс у звичайній американській сім'ї. Батько Ронні був його героєм та найближчим другом. Стосунки з матір'ю Сінді були більш дистанційованими. З дитинства Кріс був інтровертом, замкнутим, тихим, таким, що уникав конфліктів. На відміну від своєї товариської сестри Джеймі, він волів спорт та навчання замість шумних компаній. Друзі описували його як того, хто завжди шукав схвалення, намагався догодити всім навколо. І тут важливо відмітити ключову деталь. Психологи згодом відмітять, що у Кріса була патологічна проблема у валідації від оточуючих. Він придушував свої емоції, як його вчив батько. Боявся конфліктів настільки, що волів мовчати, аби їх уникнути. Шеннон Вотс, або дівоча фамілія Ржучек. Шеннон Вотс, 34 роки. Енергійна, життєрадісна жінка, яка працювала в маркетингу для компанії Level, що продавала добавки для здоров'я.
Що відомо про Шеннон, крім цього? Народилася 10 січня 1984 року в Нью-Джерсі. Активна в соціальних мережах, постійно ділилася сімейним життям. Відомо, що мала проблеми зі здоров'ям, а саме системний черевний вовчак. Також згадується хвороба Крона, через яку вона часто відчувала себе виснаженою. Дуже любила своїх дочок і створювала ідеальний образ сім'ї в Інстаграм та Фейсбук. Кріс познайомився зі своєю майбутньою дружиною Шеннон Ржучек у 2010 році через Фейсбук. Я отримала запит на дружбу від Кріса, подумала, навіщо, я ніколи його не зустріну, але натиснула «прийняти». Одне привело до іншого, і 8 років по тому у нас двоє дітей. Ми живемо в Колорадо, і він найкраще, що зі мною сталося. 3 листопада 2012 року вони одружаться в окрузі Мекленбург, Північна Кароліна. 17 грудня 2013 року народиться їхня перша дочка Белла Марі Вотс. Шеннон була в захваті від свого немовляти, адже це була її перша дитина, вона проводила з нею кожну хвилинку і дякувала Богу за цей дар. 17 липня 2015 року з'являється їхня друга донечка на світ – Селеста Кетрін Вотс, або, як вони коротко її називали, Сісі. У серпні 2018 року Шеннон дізнається, що вона знову вагітна. Це мав бути хлопчик, якого вони планували назвати Ніко Лі Вотс. На перший погляд їхнє життя здавалось ідеальним. Власний будинок у тихому районі, стабільний дохід, активне соціальне життя, тисячі підписників у соцмережах, які заздрили їхній сім'ї. Але, як ми вже розуміємо, насправді все було далеко не так. У 2013 році сім'я купує п'ятикімнатний будинок за адресою Саратога Трейл у Фредеріку, Колорадо, приблизно за 400 тисяч доларів. Виглядає ідеально. Передмістя біля Денвера, тиха вулиця, хороші сусіди. Кріс працює оператором нафтових свердловин компанії Anadarko Petroleum, Шеннон – торговим представником компанії багаторівневого маркетингу Level. Але стається переломний момент. У 2015 році сім'я Вотс подає заяву про банкрутство за розділом номер 7. Їхні зобов'язання сягають майже 450 тисяч доларів при загальному доході близько 100 тисяч доларів на рік. Фінансовий тиск наростає. Шеннон багато витрачала на створення ідеального образу в соцмережах, подорожі, дорогі речі для дітей. Кріс почував тиск, він працював на двох роботах, але грошей все одно не вистачало. Влітку 2018-го Шеннон помітила, що Кріс змінився.
Він став холодним, відстороненим, перестав носити обручку. У червні вони спробували шеститижневу таку спробу примирення, аби врятувати шлюб. Шеннон з дітьми поїхала до батьків у Північну Кароліну. Таким чином вона намагалася дати час Крісу, можливо, трошки більше простору, аби він зміг все обдумати, заспокоїтися. В той час вона писала друзям, що відчуває, як їхній шлюб розпадається. Але все ж вона хотіла зберегти сім'ю і пропонувала парну терапію. Та Кріс уже зробив свій вибір. Але що ж такого сталося, що саме влітку дружина відчувала від Кріса такі зміни, холодність? До цього і перейдемо. У червні 2018 року КРІС ВОТС почав роман із колегою по роботі, 30-річною Ніколь Кессінджер. Вона працювала інженером-польовиком-підрядником в Anadarko Petroleum, а точніше компанія Tasman Geosciences, що мала контракт з Anadarko. Їхнє знайомство почалося випадково. Кріс приніс їй несправний газовий лічильник для ремонту. Вони почали натикатися одне на одного в офісі. При четвертій зустрічі Кріс згадав: «Ми переїхали з Північної Кароліни», і Ніколь запитала, що він має на увазі під «ми», і він їй показав фото Белли та Селести. Важливо сказати, що Кріс не носив обручку на роботі. Він сказав Ніколь, що вона на так званому ремонті після того, як він схуд, і вона постійно спадала. На початку липня 2018 року їхні стосунки вже переходять на фізичний рівень. У цей час Шеннон з дітьми проводить час у Північній Кароліні у батьків, як ми пам'ятаємо. Кріс та Ніколь бачаться до 5 разів на тиждень. Вони ходять на побачення. А саме, автомобільний музей у Болдері, Крісу дуже сподобалося. Drag racing на Бенмайер Спідвей, це нагадало йому дитинство. Кемпінг у національному парку Great Sand Dunes, те, про що він завжди мріяв, сад богів у Колорадо Спрінгс. Для Кріса це був ідеальний вікенд. Перший раз за довгий час він почував себе вільним. Кріс говорив Ніколь, що розлучається з дружиною. Він казав, що процес розлучення майже завершено, що йому треба шукати житло для себе і дочок, і він просив Ніколь допомогти йому з цим. І казав, що от фінальний етап розлучення буде вже в серпні. Тож Ніколь і Кріс планували майбутнє разом з дітьми. Кріс схуд на 40 фунтів, почав відвідувати спортзал, змінив зовнішність.
Став більш уважним до себе, видалив багато спільних фото з соцмереж, став холодним до Шеннон і дистанціювався від дітей. І все ж, цікаво, чи дійсно Ніколь нічого не знала і вірила в те, що він вже розлучається і діти будуть з ним. Ніколь стверджувала, що не знала правди. Вона вірила, що Кріс майже розлучений, вона ніколи не зустрічала його родину чи друзів і думала, що він робить все, що раціональна людина і хороший батько робив би. Але згодом з'ясувалося, на телефоні Кріса знайшли приховані фото оголеної або напівоголеної Ніколь у секретному додатку калькуляторі, що відкривався лише після введення чотиризначного коду. За тиждень до вбивств Ніколь провела понад 2 години, шукаючи в інтернеті весільні сукні. Цитата Ніколь для Денвер Пост. «Він брехав про все. Мені здавалося, що я в новому, справжньому романі з чоловіком, який готовий почати все спочатку. Але правда була набагато жахливішою». Все йшло чудово, на думку Кріса, до цього переломного моменту, який стався 12 серпня 2018 року. 12 серпня 2018 рік, день. Шеннон перебуває на робочій поїздці в Аризоні на конференції Level. Вона постійно намагається зв'язатися з Крісом, намагаючись відновити їхній зв'язок. 13 серпня 2018 року, приблизно о 1:48 ночі, Шеннон повертається додому після робочої поїздки. Її привозить подруга Ніколь Аткінсон. Камери відеоспостереження зафіксували, як вона заходить у будинок. Це була остання ніч її життя. Спочатку Кріс давав різні версії. Перша версія брехлива. Він стверджував, що бачив, як Шеннон душить Селесту. Він вибіг наверх і побачив Беллу вже мертвою. «Я був у люті», – казав він. За цією версією він задушив Шеннон у відповідь. Цю історію він розповів 15 серпня 2018 року під час раннього зізнання. Детективи не повірили, занадто багато не сходилося. Яка ж була справжня версія? 18 лютого 2019 року у п'ятигодинному інтерв'ю з детективами Кріс розповів те, що, ймовірно, було найближче до правди. Після того, як Шеннон повернулась додому, вони лягли спати. У ліжку Кріс сів верхи на Шеннон. Вона забезпокоїлася, що він може завдати шкоди дитині, сидячи так на ній. Загалом до того у них була суперечка, бо Шеннон підозрювала про роман, їй це, звісно, не подобалося, вона хотіла з чоловіком все обговорити, та він не був налаштований на розмову. Сварка дійшла до фіналу такого, що Кріс сказав, що більше її не кохає, і хоче розлучитися. Шеннон плакала і благала його залишитися. Саме тоді щось сталося в голові Кріса, що він вирішив наступні свої дії як єдиним вірним рішенням, яке зможе його звільнити від обов'язків. Тож він просто вирішив її задушити. Процес зайняв кілька хвилин. Шеннон боролася, але Кріс був сильніший. В цій всій історії є ще жахливіша деталь, бо незабаром після вбивства до кімнати зайшла 4-річна дочка Белла і запитала у Кріса, що не так з мамою. На що Кріс відповів: «Мамі погано, вона спить». Кріс загорнув тіло Шеннон у простирадло і поніс вниз. Він поклав її на підлогу заднього сидіння свого пікапа, потім повернувся в будинок, взяв обох дівчаток, вони були ще живі на той момент. Він посадив Беллу і Селесту в машину. Вони сиділи в кріслах, поки тіло їхньої мами лежало на підлозі позаду. Він віз їх разом із тілом матері близько 45 хвилин до віддаленого нафтового об'єкта компанії Сербії 319 за 40 миль від будинку. Протягом усієї поїздки дівчатка були живі. Коли вони приїхали на нафтове родовище, Кріс дістав тіло Шеннон, виніс на двір і поклав на землю. Дівчатка запитали, що ти робиш з мамою, але відповіді не отримали. Потім він повернувся до вантажівки. Спочатку він задушив Селесту, накинувши на її голову ковдру. Потім відніс і викинув тіло в нафтовий резервуар. Потім повернувся за Беллою. Белла запитала його, чи станеться з нею те ж саме, що і з Сісі, і він відповів так. Він також накрив її голову ковдрою і задушив. Останні слова Белли були «Тату, ні». Її тіло він кинув у другий нафтовий резервуар. Тіло Шеннон закопав неглибоко в землі, десь сантиметрів 60. Вона була похована обличчям вниз. Також є ще одна жахлива деталь з аутопсії. Белла мала нафту в шлунку і бронхах. Це означає, що дівчинка ще дихала, коли її скинули в резервуар. Після всього Кріс пішов на роботу як звичайний день. Після повернення він пилососить будинок, прибирає простирадла з ліжок дівчаток, готує собі здоровий напій, швидко вирішує зняти дітей зі школи, виставляє будинок на продаж. Він відправляв текстові повідомлення Шеннон, знаючи, що вона мертва, спілкувався з колегами, поводився нормально. Але згодом будуть виникати підозри. Давайте встановимо хронологію подій від того, як все сталося, і до того моменту, коли всі почали підозрювати щось не те. Ранок 13 серпня.
1:48. Шеннон заходить у будинок. Близько 2:00 останнє текстове повідомлення від Шеннон подрузі. Вона розповідає, що збирається поговорити з Крісом про їхні стосунки. 5:27. Вантажівка Кріса виїжджає з дому. 12:10. Ніколь Аткінсон не може зв'язатися з Шеннон. Це дивно, бо Шеннон завжди на зв'язку. У неї був запланований візит до лікаря о 10 ранку, але вона не з'явилась. 13:40. Ніколь приїжджає до будинку Вотсів. Двері зачинені, машина Шеннон на місці, але ніхто не відповідає. Її охоплює тривога. 13:50. Ніколь телефонує Крісу на роботу. Він каже, що Шеннон поїхала з подругою і взяла дітей. Але це не має сенсу. Речі Шеннон, ліки, телефон, навіть взуття – все вдома. 14:00 Ніколь викликає поліцію. 14:30 офіцери прибувають на місце. Кріс повертається додому. Він спокійний, можливо, аж занадто спокійний. Поліція входить у будинок. Все виглядає акуратно, прибрано, жодних слідів боротьби. Але було те, що насторожило детективів. А саме, ліжко було застелене. Шеннон прилітає приблизно там другій ночі, втомлена з конференції, тож вона хоче виспатися, а потім, за словами Кріса, вона з дітьми десь там поспішає до подруги, їде. Тож сумнівно, що вона буде все прибирати, застилати. Речі Шеннон, які вона не взяла з собою. Телефон, гаманець, ліки від астми, все це вона не взяла. Це дуже дивно. І також самі відповіді Кріса. Він не виглядав занепокоєним, радше більше роздратованим. О 17:00 Кріс дає інтерв'ю новинам Denver 7. Стоячи перед камерами, Кріс благає дружину повернутися. «Шеннон, якщо ти бачиш це, будь ласка, повернися. Я хочу тебе бачити. Якщо Шеннон, Белла, Селеста, якщо ви дивитесь це, будь ласка, поверніться додому. Це жахливий сон, від якого я не можу прокинутись». Але мова тіла говорила інакше. Він часто закривав обличчя руками, майже не плакав, взагалі не було ніяких таких якихось справжніх емоцій. І часто говорив про Шеннон в минулому часі. Типу, вона була чудовою мамою. Звідки йому це знати, якщо вона просто зникла? Ну, сам себе і закопав. Звісно, це не свідчить про те, що саме він вбивця і так далі. Люди в стресі багато чого можуть говорити, помилятися, але Люди в стресі, а він не виглядав таким. Це була зачіпка. Поліція розуміла, що слід копати в тому напрямку. Сусід Натан Тринастич надає поліції відеозапис з камери безпеки. Детективи дивляться його разом з Крісом. Запис показує, що єдина людина, яка залишила будинок того ранку, це Кріс. І він завантажував щось у вантажівку рано вранці. 14 серпня 2018 року Бюро розслідувань Колорадо запускає сповіщення про зниклих осіб. Кріса приводять на допит у поліцейський департамент Фредеріка. Допит триває годинами. Він заперечує будь-яку причетність до зникнення, заперечує зраду, але говорить про родину в минулому часі. Тієї ж ночі слідчі перевіряють його телефон та комп'ютерні записи. Вони знаходять докази роману з Ніколь Кессінджер. 15 серпня 2018 року Кріс добровільно проходить поліграф і провалює його. Після провалу поліграфа він зізнається в романі. Слідчі кажуть, що вони вже знали. Агент Темі Лі висуває припущення, можливо, Шеннон завдала шкоди дівчаткам, даючи Крісу вихід. Він просить поговорити зі своїм батьком Ронні Вотсом, який прилетів того дня. І саме тоді ми почуємо цю брехливу версію. Він буде розмовляти зі своїм батьком і буде казати, типу, він побачив, як Шеннон душить дочок. Вони вже були сині, тобто вони вже були мертві. І він був настільки злий, що вирішив зробити з нею те саме. Він це пояснював не як от він взяв, вирішив і все. Він це пояснював як стан афекту, типу, що він себе не контролював, його агресія захлинула за те, що вона зробила. Ну і слідчим він каже, типу, що всі три тіла він завантажив, відвіз до того серві 319, закопав Шеннон і викинув дівчаток у нафтове родовище. Боже. Це я говорю зараз, і це звучить реально жахливо. Якщо ти не винен, ну він винен, це понятно. Якщо ти не винен, то ти не будеш відвозити діточок, яких ти любив, викидати в нафтовий резервуар. Ну, коротше, я не знаю, на що він сподівався, коли таке говорив. Але все ж, після цього такого зізнання, 16 серпня 2018 року, за свідченнями цього ж Кріса, вони знаходять місця, де були поховані тіла. Як ми пам'ятаємо, тіло Шеннон у неглибокій могилі, обличчям донизу поховано, а дівчатка в резервуарах з сирою нафтою. І після того, як провели розтин, вони зрозуміли, що ця версія Брехлива, бо дівчатка були ще живі на той момент, коли Шеннон була мертва. Тобто його версія про те, що Шеннон вбила дівчаток, це вже провальна. 21 серпня 2018 року йому офіційно висувають обвинувачення. 5 обвинувачень у вбивстві першого ступеня. По одному додатковому обвинуваченню було додано для кожної дитини віком до 12 років. Одне у обвинувачення в незаконному припиненні вагітності. 3 обвинувачення у злочинному поводженні з померлими тілами. Є ще одна важлива деталь, вона мене, звісно, шокувала. Кріс підсипав своїй дружині оксикодон тривалий час. Таким чином він хотів викликати викидень. І він казав, це робив для того, щоб йому було легше жити з коханкою. Ну, типу, менше дітей, менше відповідальності, зобов'язань і так далі. 6 листопада 2018 року. КРІС ВОТС визнає себе винним у всіх звинуваченнях за угодою з прокуратурою, щоб уникнути смертної кари. Чому не смертна кара? Батьки Шеннон, родина Ржучик, ну і її брат, вони казали, що не хотіли, щоб відбулося ще одне вбивство. Ну і також вони не хотіли, щоб відбувалася довга судова тяганина. Вони просто хотіли, щоб вже був хоч якийсь вирок, ну там не хоч якийсь, вони просто знали, що буде довічне. Тому вони і, власне, погодилися на цю угоду. 19 листопада 2018 року суддя Марсело Копков оголошує вирок, називаючи вбивство, можливо, найбільш нелюдським і жорстоким злочином, з яким я мав справу з тисячі справ, які я бачив. Тож, який був вирок? 3 довічні терміни без права на умовно дострокове звільнення за вбивство першого ступеня. Додаткові 48 років за незалежне поводження з тілами. Тобто загальний термін фактично 5 довічних термінів плюс 48 років. Він відбуває покарання у в'язниці суворого режиму Dodge Correctional Institution у Вопоні, Вісконсин, і більше ніколи не вийде на волю. 18 лютого 2019 року вже у п'ятигодинному інтерв'ю з ФБР він вже зізнається і розповідає всі деталі про те, як Белла благала її не вбивати, про те, як дівчатка бачили, як він її душить. Ну, типу, тільки Белла бачила. Белла вже бачила, коли він її задушив, як вони їхали, як дівчатка питали, що з мамою. Давайте подивимось на його профіль від ФБР, психологів і криміналістів. Такий собі психологічний портрет. Назовні тихий, приємний, відповідальний, ідеальний батько. Внутрішньо глибоко незадоволений, почувався в пастці. Пасивно-агресивна особистість.
Ніколи не конфліктував відкрито, накопичував образи всередині, не вмів висловлювати емоції здоровим способом, уникав конфліктів, намагався догодити всім навколо, ігноруючи власні потреби. Це призвело до накопичення прихованої злості. Нарцисичні риси та відсутність емпатії. Ставив свої потреби понад усе. Міг бити власних дітей і не показувати емоцій. Навіть після арешту він більше хвилювався про те, як виглядає, ніж про жертв. Хотів виглядати ідеальним батьком у соцмережах. Механізм компартменталізації. Здатність розділяти життя на окремі відсіки. Міг убити сім'ю і йти на роботу, як ні в чому не бувало. Психологи називають це моральним відключенням. Мотиви злочину. Фінансовий тиск, банкрутство, борги, постійна тривога про гроші, емоційна незрілість. Він не вмів справлятися зі складними ситуаціями. Замість розлучення він обрав вбивство. Роман як каталізатор. Ніколь Кессінджер представляла нове життя без відповідальності, а Шеннон та діти були перешкодою. Вагітність Шеннон. Третя дитина означала, що він буде прив'язаний як мінімум ще на 18 років. Егоцентризм. Діти та дружина були перешкодами на шляху до його нового життя. Психіатр доктор Філ Гайот зазначив, що для Кріса існував тільки він сам, інші люди були просто об'єктами у його житті. Чи шкодує Кріс про те, що зробив? У тюремних інтерв'ю Кріс говорить про те, що йому жаль, про молитву, типу за загиблими і так далі. Але психологи до цього скептичні. Його емоції стаються поверхневими і виглядає так, ніби він шкодує не про те, що він зробив, а те, що його зловили, і він має ось такі неприємні для нього наслідки. Експерти вважають, що навіть під час цього повного зізнання у 2019 році все ж там не було жалю до того, що він зробив, не було ні каяття, просто шкода, скоріше за все, себе. Чому ця справа так вразила всіх у свій час? По-перше, це руйнація образу ідеальної сім'ї, бо за ними стежили тисячі людей. Вони здавалися їм ідеальними, і ніхто не міг би навіть подумати, що таке станеться. Netflix випустив документальний фільм American Murder: The Family Next Door. Фільм використовує реальні відео з соцмереж Шеннон, бодікамери поліції, записи допитів. За перший місяць він набрав понад 82 мільйони переглядів.
Також писали, типу, що це зачіпає питання про жертв домашнього насилля, але як такого фізичного насилля не спостерігалося, принаймні немає ніяких доказів, типу, що там хтось страждав. Хіба, можливо, це емоційне насилля, як оця холодність, відсторонення, те, що Кріс був емоційно жорстоким до родини. Можливо, але говорити це про як сімейне насилля, ну я не знаю. Також підігріло питання суспільства те, що він не отримав смертну кару за це. В інтернеті велися прям цілі суперечки. Люди були незадоволені тим, що він залишився живим, бо вбивство було жорстоким. Плюс додає ще ваги, що це були діти, дівчинка дихала на момент, коли її скинули в резервуар, тому людей це дуже зачепило. Ну, але, як ми вже говорили, сім'я не хотіла довгих судових тяганин, тому вони були не проти, що він просто отримає довічне ув'язнення. Тож Шеннон Вотс, Белла, Селеста і ненароджений Ніко стали жертвами людини, яка обрала для себе найлегший шлях знищити тих, хто йому заважав. Їхня історія нагадує, що монстри не завжди виглядають як монстри. Іноді вони виглядають як звичайні сусіди, колеги. КРІС ВОТС на сьогоднішній день сидить у в'язниці у Вісконсині. Йому 40 років, і він ніколи не вийде на волю. На цьому історія завершується. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо відео вам сподобалося. Також діліться своїми думками в коментарях щодо цієї історії. Що думаєте ви про Кріса Вотса, ідеального батька? А також підписуйтеся, аби не пропускати нові відео на каналі.